Із такої мотивації, що я хочу зберегти свої стосунки, власне, що я роблю? Я не є собою, я боюся проявлятися, я е, згортаю свої емоції, я не дуже чесна перед е, собою. Із-за цього накопичується кількість проблем у стосунках. І ми вибираємо цей психологічний захист. Тобто для того, щоб не втратити стосунки, насправді ми робимо ті кроки помилкові, із-за яких ми їх втрачаємо. Ми виходимо з контакту, я обираю свої інтереси, я не ділюся, що зі мною відбувається, із-за страху втратити стосунки. І потім вже, коли вже це вже накопичується, це стає таким комом, який просто руйнує все геть. Із такої мотивації, що я хочу зберегти свої стосунки, власне, що я роблю? Я не є собою, я боюся проявлятися, я е, згортаю свої емоції, я не дуже чесна перед е, собою. Із-за цього накопичується кількість проблем у стосунках. І ми вибираємо цей психологічний захист. Тобто для того, щоб не втратити стосунки, насправді ми робимо ті кроки помилкові, із-за яких ми їх втрачаємо. Ми виходимо з контакту, я обираю свої інтереси, я не ділюся, що зі мною відбувається, із-за страху втратити стосунки. І потім вже, коли вже це вже накопичується, це стає таким комом, який просто руйнує все геть.